Усім привіт, з вами Максим Дивертито. Іноді все складається просто ідеально. По-перше, я давно хотів записати відос, в якому я візьму якийсь тест по тематиці знайомств, чи побачень, чи з побудови стосунків. Буду проходити цей тест, відповідати на питання, перевіримо мої знання, заодно перевіримо, що там в голові у тієї людини, яка складала цей тест, все там нормально чи ні. Разом з вами погораємо. Буде весело, так я думав. Це по-перше. По-друге, я давно хотів зробити якийсь тест для вас, для моїх підписників, щоб перевірити ваші знання і щоб перевірити, наскільки уважно ви дивитесь канал Максима Дівертіта. Все склалося як треба. Спонсор цього відео – стартап testroom.com.ua, який на замовлення блогерів робить тести, ну чи може для самих блогерів, якщо вони хочуть, чи для їх підписників. Тобто блогер може замовити тести по своєму контенту, а підписники його можуть заходити, відповідати на питання, кайфувати, отримувати емоції, ще більше проникатись своїм улюбленим блогером. Сьогодні ми будемо разом з вами проходити тест «Грозний спокушака на побаченні». До речі, на сайті testroom.com.ua вже є ще декілька тестів по контенту каналу Максима Дівертіто. Так ось, сьогодні у нас грозний спокушака на побаченні. Я навіть трішки хвилююсь. Я до зйомок не дивився, які будуть питання. І треба ж, як то кажуть, не вдарити обличчям у грязь. Да? Що можу сказати? Відразу можу сказати, що дуже крутий дизайн, все круто. Там вон, фан-клуб Дівертіто, грозний спокушака на побаченні. До речі, цей відос українською, але навіть якщо ви хочете проходити тести і хочете проходити їх, наприклад, російською, тут я дивлюсь, що можна вибрати мову. Ви дивіться, все круто, ніякого політичного контексту нема, все толерантно. Лев, левеня і укр. І така мила дуже свинка, і російську мову можна вибрати. Все, я вважаю, що все як треба. Отож, перше питання. Якщо дівчина з попередженням спізнилась на 10 хвилин і більше, що треба робити? Перший варіант. Пожартуєш, получиш по попці. Ну, це прям насправді олдскульний пікап, так? Так. Не будеш чекати, ну, якщо ти прям дуже грозний спокушака. Таке, це що? Це перевірка. Вона перевіряє, наскільки я лайно. 10 хвилин, навіть якщо вона попередила, для мене це вже край.
Пограєшся в її папіка. Все, сьогодні ніякого десерту. І тут я не про морозиво говорю. До речі, <laughs> гарний жарт. І жарт, і це в деякому випадку навіть можна сказати, що це і флірт, такий кумедний флірт, але ж. Ну, перше питання тут все зрозуміло. І я думаю, що якщо ви, ну, хоча б декілька місяців дивились канал, а тим більше, якщо ви дивились його декілька років, то тут зрозуміло, що вибираємо «получиш по попці» за кожну хвилиночку один удар. І по жопці її! <laughs> Оце круто, до речі, круто. Це хорошо, добре. До речі, а можна вибирати інше? Так, можна. А їбати кого будеш? <laughs> Так, і я вже бліфуєш, альфач. Ну, мені подобається. До речі, мені подобається. Але я буду потім вибирати, ну, у більшості випадків лише один варіант. Для чого? Для того, щоб потім ви могли самі проходити тести, подивитися, які там можуть впливати ще смайли і підписи. Але зроблено, як то кажуть, з душею. Мені вже дуже-дуже подобається. По жопці! По жопці! Чи даруєш їй щось на першому побаченні? Ану, ану. Багато сміху і хтивий настрій через флірт. Бум! Свій член! Це не одне і те саме, чи ні? 50% рахунку. Ну, тобто там, можеш не платити все, я свої 50 заплачу. Так, ну, хочеться, звісно, якогось тришика і вибрати свій член. Ось. Але ж, ну, я вважаю, що це найкращий подарунок на першому побаченні, тим більше. Але ми що даруємо дівчині, якщо йдемо на перше побачення? Багато сміху і хтивий настрій через флірт. Що у нас? Грозний спокушака. Добре. Вона каже, що дивиться Макса Дівертіто. Ідеальна дівчина. Не те, що там придатна, непридатна. Ідеальна. Ти їй кажеш, не знаю такого. Що ти тут робиш тоді? Не треба, треба приходити, якщо я зроблю колись мерч, треба на побачення ходити. У мерчі Максима Дивертито. Щоб вона така, о, та це ж точно крутий чувак. А, психолог якийсь. І питання. Блін, не думав, що так швидко це запропоную, але ти не хочеш зустрічатись, разом жити і разом дивитись Макса.
Я вважаю, що якщо можна було б виписати якийсь такий сценарій прям ідеального побачення, то так воно і повинно бути. Дівчина тобі каже, що вона дивиться Максима Дівертіта, а ти одразу пропонуєш їй зустрічатись і одразу разом жити, щоб ви могли дивитись кожного дня, кожного дня новий відос від Максима Дівертіта. Тому, звісно, третє. Ой, да ладно, серйозно? Серйозно, а як інакше? Що значить не знаю такого? Це, <laughs> то, мабуть, треба іншого, якщо вона дивиться, то казати, не знаю такого. Разом жити, разом дивитись. Так. Правильна послідовність пріоритетів на першому побаченні. Задоволення, досвід, результат. Результат, задоволення, досвід. Дрочка, мінет, секс, мінет. І я думаю, хтось такий каже, ні, ну, яке там задоволення, досвід, результат, ну, дрочка мені подобається більше. Але дійсно, якщо ви уважно дивитесь контент, ви повинні розуміти, результат – це, ну, ясно, що це важливо, але якщо ви не будете під час побачення отримувати задоволення, скоріш за все, і результату теж не буде. Тому задоволення, досвід, результат. Заєбісь! <laughs> Ні, мені подобається. Дуже круто, дуже атмосферно зроблено. Зараз неділя і прямо, знаєте, як неділя – це день, коли там всі відпочивають, отримують позитивні емоції. І я ось прям кайфую під час цього. І дуже круто все зроблено, дуже, дуже якісно. Добре, йдемо на п'яте питання. Вона вже третя не дала тобі сісти на диванчик біля себе. Це вже після 20-30 хвилин флірту. Ну, допустимо. Точніше, припустимо, звісно, коли ми кажемо про те, що ви з дівчиною 30 хвилин фліртуєте, іменно, ну, саме фліртуєте, то, скоріш за все, вона і з першого, і з другого, і тим більше з третього разу дасть. Тим більше, якщо ми кажемо про те, щоб сісти разом на диванчик. Але ж, ну, наприклад, флірт є, а сідати не дає. Взяти рахунок і піти додому спокійно подрочити на її інстаграм. Варіант? Варіант. Вибачитись, зізнати, що це все інтернет-психологи тебе грозним збочинякою зробили. Розказати анекдот про патологоанатомів і клітор огірок. О, а цей анекдот може знати тільки олд. Хоч хочете, я такий бонус додам до цього відосу, і ви станете на одну ступеньку, хоча це русизм, але тим не менше, станете на один крок ближче до того, щоб вважатися олдом. Треба знати цей анекдот. А цей анекдот який? Забігає один патологоанатом до іншого і каже, там дівчину у морг привезли, клітор як огірок. Він каже, да не може такого бути, 20 років вже працюю тут, такого жодного разу не бачив. Він каже, ха, Їдьмо, покажу. Вони сідають у ліфт, спускаються вниз в морг, лежить трупак дівчини. Він каже: о, дивись. Той дивиться, каже, ну, клітор як клітор. Говорить, ха, ти лизни спочатку. Так ось, ми, звісно, відповідаємо розказати анекдот про патологоанатомів і клітор огірок. Чому? Тому що ми казали, на першому місці задоволення, а розповісти такий анекдот – це справжнє задоволення. Бум. Моя школа. О! О! Що в себе включає теорія 100 балів? Успішність, зовнішній вигляд, дорогі шмотки, харизма, ріст, красиве лице і накачане тіло. Що говориш, як говориш, успішність, зовнішній вигляд, внутрішній стан, гроші, влада, популярність, авто преміум класу, брендовий одяг, відпочинок в екзотичних місцях, харизма. Ну, тут відповідь, точніше, питання повністю на знання. І я думаю, що якщо ви дивились лекції, то ви знаєте, що треба відповідати. А якщо не дивились, то обов'язково подивіться. Звісно, ми відповідаємо з вами друга відповідь. І, до речі, багато хто, коли починає дивитись лекції, він вважає, що щось там перша лекція, там вступ, дивитись не буду. Обов'язково треба дивитись і вступ. Отож, йдемо далі. Скільки разів в годину ти її торкаєшся, поки вона не так боляче б'є у відповідь, поки не вдарить шокером, але ти стараєшся наперед витягнути його з її сумки. Не рахуєш. <laughs> До речі, а яка правильна відповідь? Давайте, поки вона не так боляче б'є у відповідь. Це я вам розповідав жарт про олдскульний пікап, коли казали, а ось наполегливість під час знайомства. Ну от коли ще нормально проявляти наполегливість? Кажуть, якщо дівчина не почала бити тебе сумкою у відповідь, все, ще треба продовжувати знайомство. Але ж це жарт був. Поки не вдарить шокером, а ти стараєшся наперед витягнути його з її сумки, не рахуєш. Ну, насправді, все ж таки, треба знову ж таки дивитись лекції. І я казав, що не треба зациклюватись на торканнях. І коли ти торкаєшся до дівчини, для тебе головне за допомогою цього просто перевірити, наскільки вона готова до поцілунку. І тому, що занадто, то не здраво. Багато торкатись не треба. Але все ж таки, мабуть, не рахуєш, треба відповісти так. Поки вона так більше б'є відповідь, не рахуєш.
Красиво піздиш. <laughs> Ну, добре. <laughs> Добре. Якщо Максим Дивертито красиво пиздить, то треба поставити вподобайку прямо зараз. Коли дівчина починає їсти з твоїх рук через годину дресирування спілкування. Я ще ніколи нічого не клав у рот дівчині. Фу, не хочу навіть уявляти, як дівчина сочно облизує мені палець і втягує його в себе. Головне так не робити з пальцем дівчини. Ми якось з вами розбирали історію, коли хлопець на побаченні почав смоктати пальці у дівчині. Оце трешак. Дівчина починає їсти свою. Через годину дресирування спілкування я ще ніколи нічого не клав у рот дівчини, фу, не хочу навіть уявляти, як дівчина сочно облизує мені палець і втягує його в себе. Уявляти таке можна, але не під час перегляду відосів Максима Дівертіто. Я думаю, що все ж таки перша відповідь, вона така максимально адекватна. Блефуєш, альфач. Ну, можливо, треба було відповідати друге, тому що це, ну, так би мовити, жарт на жарт, на питання відповідь жартом. Ні, ви що, дівчині не клав, які питання? Ось. Але ж я казав, що буду вибирати лише одну відповідь, на цьому і зупиняємось. Йдемо далі. Коли ти пробуєш поцілувати її перший раз, після третього побачення? Ні. Після третього бокалу? Можливо. Після третього пошлого флірту. Ну, після третього бокалу це от 100%. Можете такі лайфхаки, що дівчина з вами випила вже третій бокал. Вона готова до поцілунку 100%. Але після третього пошлого флірту 50%. Але ж чому б не перевірити? Якщо зупинить тебе, нічого страшного, вип'єш ще два бокали і будеш пробувати. Тому після третього пошлого флірту грозний спокушака. Йдемо далі. Якщо вона пошла, фліртує з тобою, але відвертається від поцілунків. Ти зжимаєш в руці її ногу і шепчеш агресивно на вухо. Не грайся зі мною, сучка. А потім усміхаєшся і миттєво вертаєшся до розмови, ніби нічого не було. <laughs> До речі, аж це гарна вправа. Якщо говориться, так, тобі завдання на наступному побаченні, коли дівчина не дасть себе поцілувати, тобі треба зжати їй ногу і сказати: не жартуй зі мною, сучка. Не грайся зі мною. Цілуєш в шию, показуєш їй свій дікпік на телефоні. Ретельно подумай, цього джокера можна використати лише раз за цей тест.
Ну, добре. Ну, скажу, мені настільки сподобався перший варіант, що дійсно треба буде навіть, от вам прямо зараз є завдання записати побачення своє, де ви так робите. І розберемо якось у відосі, яка буде реакція у дівчини на те, що ти скажеш «не грайся зі мною, сучка», коли перший раз пробуєш її поцілувати. Тому вибираємо це питання, відповідь. Грозний збочиняка. Бум. Яка оптимальна тривалість першого побачення? Чим довше, тим краще. Тобі ще ніколи не вдавалось розказати всю свою біографію менше, ніж за 4 години. Ну ось ми на минулому тижні розбирали з вами історію про колумбійську проститутку. Ви уявляєте, скільки часу тому хлопцю треба, щоб дійсно розповісти, ну не те, щоб усю біографію, ну хоча б те, що з ним відбувалось за минулий рік. Ну, 5 годин так точно. 1,5 години, якщо з поцілунками пішло добре, то 2-2,5. Чим коротше і інтенсивніше побачення, тим більше дівчини тебе потім не вистачатиме. Баланс твоєї значимості буде зашкалювати. Якщо без жартів, то статистика каже про те, що якщо побачення йде усього годину, то не стільки у дівчини є ось бажання, що тебе не вистачатиме, скільки вона просто не встигає проникнутись твоєю охуєнністю, так скажемо. Тому все ж таки відповідь 1,5 години, якщо з поцілунками пішло добре, то 2-2,5 – це саме те. Йдемо далі. Вона розказує, що не кінчає від класичного сексу. Розкажеш про сімейні техніки куні, які передавались ще від твого діда, прадіда точніше. Відкриєш у відповідь і також зізнаєшся, що кінчаєш тільки від годинного мінету, півторагодинного, якщо не в настрої. Розкажеш їй свою найбільшу таємницю, що твій член магічний, і якщо його добре потерти зі слюною і вставити без презервативу в дівчину, то вона кінчає за 5 хвилин. <laughs> Мені ця відповідь <laughs> подобається набагато більше, ніж розповідати про техніку твого прадіда з куні. Тому відповідаємо так. Моя школа є. Які теми для розмови ти використовуєш на першому побаченні? Розповідаєш про кулінарію, свою маму, які романтичні книжки ти любиш читати. Ви любите читати романтичні книжки чи ні? Показуєш фото зі своїми тортиками. Якщо якась тема дівчині зайшла, хапаєшся за неї, стараєшся зі всіх сил розкрутити на годину 2-3. Прагнеш до різноманіття, а також торкаєшся гарячих тем про секс, дружбу, стосунки та їхні всеможливі комбінації. Ну тут, звісно, крайнощі перша і друга, тому ми вибираємо третє. Ахуєнний варіант, бро. Фу. Наскільки ти вмілий розповідач, твій арсенал, емоції, міміка, інтонація і тон голосу, жестикуляція. Емоції, міміка. Такий напівспокусник.
Я не клоун, це все цирк. Найголовніше те, що я розказую розумні речі. І вона весь час мовчить і сидить в телефоні. Занотовує кожне моє слово. Я щось уявив, як там свого часу, мабуть, там Порошенко ходив на побачення. Там, мабуть, так воно і було. Але ж, хоча, ну, стоїть віддати належне, актор з нього, там акторські здібності ще може більше і краще, ніж у Зеленського. Так ось, ну, звісно, перше, заєбісь. Дівчина починає втикати в телефон, переписуватись, брати трубку, каже, що по роботі. Відправиш їй дікпік зі свого телефону, щоб зразу переплюнути всі її теперішні переписки. Ладно, ти маєш два джокера в цьому тесті. Жовта, червона картка, попередиш раз, на другий звалиш геть. Каже, що по роботі. Будеш це присікати. Треба 3 рази, буде 3. Треба 5, 5 раз їй скажеш. Ну, якщо вона по роботі починає переписуватись, все ж таки бути занадто грозним не варто. І я скажу, що <laughs> ми перший раз, наскільки я пам'ятаю, не скористались тим, що можна відправити їй дікпік. Давайте скористаємося хоча б цього разу. Дівчина розповідає, що колишній хоче подарувати їй машину, і зараз вона покаже тобі варіанти, щоб ти як мужик їй порадив. <laughs> Сильно охуєш і відповіси, давай я класно розбираюсь в машинах. Скажеш, що ти колишній не якусь там машину, а двушечку в центрі лишив. Пожартуєш, а давай розведемо його на бабки. В мене знайомий тачками торгує, розіграємо просту комбінацію. І, до речі, ну, мені більше подобається, мабуть, третій. <laughs> Ні, ну, а хоча ні, мабуть, якщо казати перший жарт, ну, тобто, якщо немає відповіді, і дівчина, ну, наприклад, така хуйня стається, і ти вибираєш пожартувати на це, і ти кажеш, фу, бля, який він лашпета у тебе. Я он своїй колишній квартиру залишаю. Пиши йому, хай дарує квартиру. Тому вибираємо другий варіант. Що ти за уйбан такий? Ну як так? Як можна так казати про Бога? Вона розказує, що колись мала аккаунт на OnlyFans. Ну це ж колись! Пообіцяєш знайти і задонатити молодих творчих особистостей, треба підтримувати. Миттєво уявляєш, як трахаєш її прямо в туалеті цього закладу головою в унітаз, а сам вирішуєш запросити її до себе, в тебе туалет чистіший. Підйобуєш, блін, точно, я дрочив на твої сіськи. Але це не запам'ятовується, але сіськи в тебе хороші. До речі, ну как би, і перший варіант теж. <laughs> Він нормальний, як підйобка нормальна, але ж, звісно, ми вибираємо другий. Так, чи вона розказує тобі про чужі хуї?
<laughs> Чи може ти її? Може, просто про колишніх? Не більше одного хуя за одне побачення. Я тримаю баланс. Я не встиг роздивитись, вона різко забрала телефон. Може, то була голова її колишній лисий? Якщо ми розмовляємо про члени, то тільки про ті, які були в моєму житті. А це значить, що тільки про мого маленького. Про твого великого, звісно. Які ще можуть бути питання? Секс або Макс? Сьогодні буде відео Макса, але і дівчина готова йти до тебе. Особливо, якщо це стрім, треба і дивитись стрім, і донатити. Відмовиш і вибереш Макса, як і кожного разу. Ну, включиш Макса на задньому фоні, ти вже не раз так <laughs> робив, перевірено, краще стоїть. Ха-ха. Попросиш подумки пробачення в Макса і вибереш її. Ну, з одного боку, щось в цьому є таке, що ви під стріми чи під відоси там Макса трахаєтесь. Але я вважаю так, що тільки я і нікого іншого. Я вам казав, що коли я дізнаюсь, що хтось там відправив свою історію не тільки мені, а якомусь іншому блогеру, так, я кажу, все, блядь, іди нахуй, відписуйся, дивись тільки мене. Так і тут. Яка дівчина? Відосик. Обов'язково відосик. Тому ну не можу. Я ж повинен на вас впливати, так? Ой, ну ладно. Як я кажу завжди, головне подивись у запис, головне постав лайк, головне напиши коментар, а при можливості задонать на ЗСУ, коли будуть стріми. Тому вибираємо третє, що подумаєш. В кінці побачення зізнається, що вона одружена і пропонує прямо зараз поїхати до них додому і зайнятися МЖМ. Питаєш, чи її чоловік <laughs> симпатичний, займається спортом, бо ти любиш естетичне порно і естетичний секс. Каже, що тебе нудить від стресу, побачити член більший за твій, відмовляєшся. Відповідаєш, що без проблем, якщо тобі ніхто не буде а. Кінчати на лице, б. Пхати в попу щось більше, ніж пальці. <laughs> Ну, він попереджав мене, що будуть такі питання, де, в принципі, ще попробуй вибери правильну відповідь. Ой, ну, я думаю, що все ж таки виберемо другий варіант. <laughs> І що? 80%! Бум! Грозний їбака! Вже за час першого побачення дівчата встигають кінчити з тобою декілька разів ментально, ну а дуже чутливі і фізично теж. Від твоїх пошлих жартів, майстерних дотиків і поцілунків, від того, що в В тобі вони бачать свого Макса Дивертито, Грозного Їбаку, короля оргазмів. Не знаю, що тобі порадити. Хіба задуматись, можливо, те, що дарує тобі задоволення і так добре виходить, може приносити і гроші. Як той бізнес на улюбленому хобі. Ну, знаєш, там всякі китайські теми клубів для багатих жінок, з якими можна просто спілкуватись, вислуховувати їх і отримувати за день кешем більше, ніж OnlyFans моделі видрочують в місяць. Ладно, давай вже напряму, напиши мені, і я дам контакти. Ну, круто. Круто. І вон там є посилання на тест, коли дівчина у тебе вдома вже. Можна пройти тест ще раз, переглянути свої помилки. Я не буду, щоб ви ж не знали, як там правильно. І навіть ссылка на мої відоси. Це дуже і дуже круто. Ну і нагадую вам, що спонсор цього відео testroom.com.ua. Ви можете прямо після відосу зайти, попроходити ті тести, окрім цього. І цей тест пройти, і свої відповіді поставити, пройти інші тести, які там є. Ну і також, якщо ви блогер, то ви можете у Ярослава, у автора і розробника цього проєкту, замовити фанові тести. Якщо ви програміст і хочете долучитись до цього проєкту, також на екрані є контакти, по яким ви можете написати Ярославу. Ну а для юзерів, якщо ви хочете написати свій фідбек, по-перше, ви можете написати в коментарях. Я сподіваюся, що вам ці тести зайдуть. І я чекаю на скріншоти ваших результатів і тих відповідей, і тих питань, які вам найбільше зайшли в телеграм-канал. Скидуйте туди скріншоти, як у вас, що там і як. В коментарі пишіть, наскільки вам сподобалось чи ні. Ярославу і testroomu.com.ua я дуже велике дякую. Дякую за те, що я кайфанув від проходження тесту. Дякую за ще одну тему і один відос для каналу. Ну і завдяки цьому майже 20 тисяч гривень пішло на добру справу. Це теж дуже круто. Як вам? Напишіть коментар, поставте вподобайку і до завтра.